Вирішила приготувати зуреколстампот з яблуками. Стампот з кислою капустою з яблуками. Приготую я приблизно на 2-3 людей. Для цього мені потрібно буде пів кіло картоплі, одне яблуко порізане, ось так, 250 грам зурекол, я купила готовий в магазині, 50 грам бекону, 100 грам молока, я не взяла ще молока, не налила, і 125 грам крем-фреш, вершків і ось така ковбаска Unox, Рокворст називається. Спочатку я відварю картоплю разом з кислою капустою в підсоленій воді, а також приготую рокворст, ось цю ковбаску. Її за інструкцією на упаковці потрібно потримати в гарячій воді, не киплячій, просто гарячій воді 15 хвилин в оцій внутрішній упаковці. І рокворст у цій упаковочці кладемо в гарячу некиплячу воду на 15 хвилин. Тепер у цій самій сковорідці, де смажився бекон, ми бекон достали з сковорідки, тепер підсмажуємо яблука. Десь 2-3 хвилини. Ну, трошки вони повинні позолотитися. Ось так. Також відварила трошки брокколі до стампоту і зробила шу. Ось шу я роблю зазвичай отаке магі. І підсмажені яблучка. Шу — це просто підлива. Я люблю її, вона смачна. Хоча в рецепті до цього стампоту нічого не було сказано. Ні про шу, ні про овочі. Тепер мій стампот готовий.
Трошки я його потовчу, хоча, може, наступного разу я буду варити, може, і окремо картоплю. Ну, але нічого, вона добре, не тверда, нібито добре товчеться. А ось капуста ні. А потім я додам сюди трошки ось цього, оцих вершків і молоко. Буквально трошки. Такий вийшов стампот, і я сюди додаю іще мої смажені яблучка і перемішую. Так виглядає наш стампот з кислою капустою і з яблуками. Зверху посипали трошки беконом шкварочками, посередині шу, тут капуста брокколі і порізана рокворст. Це як виглядає традиційна голландська вечеря.